Національний музей Революції Гідності закликає українців передавати до їхніх фондів картонні плакати із акцій протесту проти закону НАБУ та САП. Адже ці артефакти мають не лише мистецьку, а й історичну цінність. Вони відображають культуру мирного спротиву, яка стала впізнаваною рисою українського громадянського суспільства. За повідомленням заступниці генерального директора музею Ольги Сало, відбір здійснюється за принципом автентичності. Кожен напис має бути оригінальним та створеним самою людиною. Для музею також важливо документувати історію протестів через фото, відео та особисті розповіді.
Очевидно, ми фіксуємо самі якісь і фактаж, очевидно, все це є частиною великої історії. Оці картонки, яких в нас, на щастя, вже зібралось чимало, але нам все одно буде замало їх, і ми просимо приносити ще до музею Майдану більше цих картонок, тому що вони ніколи не повторюються, ніколи не дублюються, завжди унікальні, завжди оригінальні. І, в принципі, навіть знаючи про сам факт протестів, про їхній зміст, читаючи новини, розуміючи, чому люди вийшли, що вони вимагають від влади, ми не будемо так добре розуміти його, особливо не так ми, як майбутнє, майбутнє покоління українців, якщо в них не буде оцієї, оцього живого голосу протестів. А, ну і тут сам, що не є максимально живий, максимально креативний голос сучасної української молоді, яка чітко декларує свої цінності, чого вона хоче в майбутньому, залишаючись у цій державі.
У Національному музеї Революції Гідності зазначають, що збирають не лише картонні плакати з нинішніх протестів, а й загалом документують історію громадянських виступів в Україні. Архів музею формується з дві тисячі шістнадцятого року і охоплює мирні акції, що відбувалися від початку незалежності. Музейники вважають, що саме через історію протестів можна найкраще простежити, як громадяни бачили свою державу в різні періоди, з якими проблемами стикалися, які перемоги здобули та як будували діалог із владою. Усі охочі можуть передати матеріали до інформаційно-виставкового центру музею Майдану, що розташований у будинку профспілок у центрі Києва. Прийом у робочі дні або за домовленістю через офіційні сторінки музею.